Доброго дня, шановні восьмикласники! До вашої уваги урок всесвітньої історії за темою «Народження нової європейської науки». Сьогодні на уроці розглянемо питання: розвиток медицини, розвиток математики, розвиток астрономії. Як ви бачимо, розглядаємо математичні і природничі науки. Після цього уроку учні зможуть характеризувати передумови нових наукових відкриттів, визначати особливості розвитку астрономії, математики, медицини нової доби, називати імена видатних вчених, описувати їх відкриття, характеризувати геліоцентричну систему світу, висловлювати власне судження щодо нових методів пізнання світу. Передумови нових наукових відкриттів. Після великих географічних відкриттів змінюється погляд людей на навколишній світ. Розвиток мореплавства вимагав і розвитку астрономії, появу перших географічних карт, а це підривало церковні уявлення про Всесвіт. Загальноприйняті істини ставилися під сумнів. Зароджується нова філософська парадигма. Основним стає знання про природу, природознавство, а у філософії розвивається новий напрям – натурфілософія. Поступово починають розвиватися точні науки. Розвиток медицини. Значних успіхів було досягнено розвитку анатомії. Почали проводитися систематичні анатомічні розтини, що дало змогу висунути нові теорії про природу людського організму та винайти нові методи лікування хвороб. Італійський медик Андреас Везалій видав у 1543 році фундаментальну працю про будову людського тіла. Ви можете бачити портрет Везалія, а також ілюстрації з книги про будову людського тіла. Мігель Сервет, іспанський вчений, відкрив і описав систему кровообігу людини. За сміливість наукових поглядів і незалежність у думках його було страчено. Вільям Гарвей, англійський лікар і анатом, завершив вивчення теми кровообігу, створивши теорію кровообігу людини. Згодом Гарвей почав вивчати, як зароджується людське життя. Сутність своїх дослідів він підсумував у своєму крилатому вислові «Усе живе із яйця». Антоні ван Левенгук, вчений аматор, винайшов мікроскоп, який дозволив йому зробити чимало важливих відкриттів. Найбільше відкриттів було їм здійснено в 1674 році, коли він першим дослідив і довів існування мікробів. У краплині води Левенгук відкрив цілий новий світ.
На ілюстраціях ви бачите, як виглядав саме мікроскоп Левенгука і як він вивчав мікроби. Ми можемо підсумувати основні досягнення в галузі математики. Розвивається дослідження організму людини, відкрито кровообіг, відкрито існування мікробів, розпочато вивчення збудників інфекцій, захворювань і засобів боротьби з ними, зародилася наукова анатомія, опублікована праця Везалія про будову людського тіла. Розвиток математики. Розвиток науки раннього нового часу потребував нових підходів, адже стара схоластична спадщина і методи не виправдовували себе. Переворот у цій сфері здійснили вчені математики. Із кінця XVI століття розвивалися майже усі галузі математики, набула сучасного вигляду алгебра. Франсуа Вієт, французький математик, започаткував літерні позначення і заклав основи загальної теорії рівнянь, завдяки чому він вважається засновником нової алгебри. Рене Декарт, французький математик, філософ, установив взаємозв'язок між теорією рівнянь і геометрією та відкрив нову дисципліну – аналітичну геометрію. Основи своєї теорії він виклав у праці «Міркування про метод». Ввів до наукового обігу поняття змінної величини. Його крилатий вислів «Я мислю, отже існую». Також вчений довів, що геометрія і алгебра дуже поєднані між собою. Основні досягнення в галузі математики можна підсумувати так. Закладаються основи сучасної алгебри, винайдено логарифми, уводяться знаки для записів алгебраїчних дій, складання, обчислення, піднесення до степеня рівняння, добування кореня, дужки. Розвивається тригонометрія, установлений зв'язок між геометрією та алгеброю Рене Декартом. З'явилася можливість робити матеріальний аналіз процесів руху в природі. Розвиток астрономії. Бурхливий розвиток мореплавства в нові часи сприяв становленню наукової астрономії. Саме в астрономії було зроблено відкриття, що завдали нищівного удару старій системі поглядів на будову Всесвіту. За цією системою, що базувалася на поглядах Арістотеля і Птолемея, у центрі Землі була розташована непорушна у центрі Всесвіту непорушна Земля, навколо якої оберталися місяць, Сонце та зорі. Геоцентрична система Птолемея.
Микола Коперник. Польський вчений внаслідок досліджень дійшов висновку, що Земля разом із іншими планетами обертається навколо Сонця і навколо власної осі, та встановив геліоцентричну систему із Сонцем у центрі. Свої погляди він виклав у відомій праці про обертання небесних тіл. Коперник створював і впродовж 40 років цю роботу, але розуміючи, яку реакцію вона викличе, боявся надрукувати. Книга вийшла в світ у день смерті відомого вченого. Праця про обгортання небесних тіл була засуджена католицькою церквою і з 1616 року по 1822 рік згадувалася у індексі заборонених книг. Це були книги священної інквізиції, які були визнані небезпечними для суспільства. Геоцентрична та геліоцентрична системи світу, тобто система Птолемея Аристотеля і система Коперника. Розгляньте, будь ласка, картини. Книга Коперника, що війшла в рік його смерті 1543, носила скромну назву «Про обертання небесних сфер», але це було повне скинення Аристотеля поглядів на світ. З того часу почалася нова епоха в нашому розумінні Всесвіту. Продовжується ця епоха і зараз. Джордано Бруно, італієць, обґрунтував ідею нескінченності Всесвіту, де існує безліч світів з окремими сонцями. За поширенням цих поглядів він був заарештований, провів 8 років у в'язниці, але так і не зрікся своїх переконань. За вироком суду інквізиції його було звинувачено в єресі і спалено на багатті. Усі твори Джордано Бруно були внесені до індексу заборонених книг, де вони перебували до останнього видання 1948 року. Картина спалення Джордано Бруно. Галілео Галілей. Італійський вчений зробив телескоп зі збільшенням у 32 рази. Він переконався в безмежності зоряного простору, відкрив гори на місяці, плями на сонці та супутники, що оточують Юпітер. У 1632 році він видав працю «Діалоги про дві найвідоміші системи світу – Птолемеєву та Коперникову». За цю книгу церква влаштувала суд над 70-річним астрономом. Після 5 місяців принижень і допитів Галілей зрікся своїх поглядів. За легендою, після саме цього він сказав свою крилату фразу. І все ж таки вона обертається. Телескоп Галілея Галілея, плями на сонці і гори на місяці, а також його крилатий вислів. І все-таки вона обертається.
Робота з джерелом. Витяг із вироку кардиналів щодо Галілея. Ти, Галілео, був звинувачений на цьому суді в тому, що вважаєш за істину і поширюєш у народі брехливе вчення про те, що сонце перебуває в центрі світу нерухомо, а земля рухається на осі добовим обертанням, і тому, що ти мав численних учнів, яким викладав це вчення. Нарешті з'явився на світ твій твір, лист до одного твого колишнього учня, де ти наслідуєш дурниці Коперника, розвинув деякі положення, що суперечать здоровому глузду і Святому Письму. Тому, бажаючи захистити людей від шкоди та спокуси, які виходили з твоєї поведінки і загрожували чистоті віри, вчені богослови постановили. Положення, що сонце – центр Всесвіту і є нерухомим, є думка безглузда, філософськи неправильна і вкрай єретична, тому що вона суперечить Святому Письму. Положення, що Земля – центр Всесвіту і не є нерухомою, суперечить духу віри. Питання. За що церква засудила Галілея? Які докази вона наводила? Закріплення нового матеріалу. Давайте з вами напишемо невеличкий історичний диктант. Ваше завдання – писати лише слово «відповідь» до поставленого питання. Готові? Перше. Учений астроном XVII століття, який промовив, і все-таки вона обертається. Друге. Учений астроном XVI століття, що був спалений на вогнищі за вироком інквізиції. Лікар, що відкрив секрет кровообігу. Четверте. Видатний польський учений астроном. П'яте. Учений, що встановив зв'язок геометрії і алгебри. Шосте. Список книг, заборонений інквізицією. Сьоме. Чи зазнали переслідувань з боку церкви вчені за свої нові відкриття? Увага! Вірні відповіді. Сподіваюся, ви відповіли на всі питання вірно. До сьогоднішнього уроку можна зробити наступні висновки.
Подальший розвиток науки, різноманітні практичні застосування наукових знань зумовили те, що наукові уявлення набирали дедалі більш авторитету серед широких кіл людей. У світлі наукових даних релігійні уявлення про світ виглядали дедалі менш обґрунтованими і дедалі наївнішими. Унаслідок наукових відкриттів XVI-XVII століття було закладено основи нового природознавства, створено наукову теорію будови Всесвіту, покладено шлях до пізнання ще не відкритих законів природи. Для домашнього завдання. Опрацюйте, будь ласка, відповідний параграф підручника, запишіть у зошиті тему уроку і складіть таблицю наступного характеру. Назва таблиці: Наукові відкриття XVI-XVII століття. Стовпчики. Перший – вчений, другий – зміст відкриття, третій – значення відкриття. Відповідайте на питання у кінці параграфу. Нехай щастить!